Уявіть собі, двоє студентів, одна камера, кімната без вікон. Усе почалось з короткометражки, знятої за тисячу доларів, і закінчилось франшизою, що заробила понад мільярд і змінила історію фільмів жахів. Це історія двох хлопців із Австралії – Джеймса Вана та Лі Воннелла. І це історія фільму, який змусив світ боятись власних рішень. Історія «Пили». Джеймс Ван і Лі Воннелл познайомились у технологічному університеті Мельбурна.
Ми з Лі познайомились ще в кіношколі на факультеті кіно. Насправді, це була радше художня школа. Нам було по сімнадцять. Гадаю, ми з'ясували, що маємо схожі інтереси, і з того часу ми добрі друзі. Ми завжди хотіли працювати разом.
Я взагалі шанувальник робіт Джеймса. При вступі в коледж ми знімали кіно і потім переглядали роботи кожного. В нашій групі було багато чого, що навіювало нудьгу, окрім одного мультфільму в техніці стоп-моушен про зомбі. Здається, зомбі атакували роботів. Там була квінтесенція роботів та монстрів.
Джеймс був скромним, але одержимим технікою. Він постійно щось знімав на стару ві ейч ес-камеру, захоплювався монтажем і практичними ефектами. Міг годинами сидіти біля монтажного пульта, експериментуючи зі звуком та кольором. Лі більш комунікабельний, з театральним досвідом, любив філософію та писав сценарії з моральним підтекстом. Їх об'єднала любов до фільмів жахів. Вони годинами обговорювали «Сім» Девіда Фінчера, «Мовчання ягнят» і старі фільми Карпентера. Ще в студентські роки вони зняли кілька коротких фільмів. Один із них, «Стигнієць», виграв нагороду за найкращий австралійський короткометражний фільм. Там уже видно зародки стилю Вана – темрява, моральна дилема, візуальний тиск.
Коли ти створюєш фільм, де головне – це атмосфера та тональність, це потрібно добре продумати, бо це важлива частина фільму. Це як ще один персонаж. Тому що ти справді створюєш відчуття сенсу та жаху, переносячи його лише через пейзаж, атмосферу та музичну тональність.
У дві тисячі першому – дві тисячі другому році Лі Воннелл працював на рецепції телевізійної компанії у Мельбурні. Це була одна з найбільших австралійських телестанцій. Щодня він відповідав на дзвінки, реєстрував гостей і розкладав пошту. На робочому столі він тримав блокнот зі сценарієм, який змінить його життя. А ось про це ви точно не знали. У процесі написання сценарію Воннелл страждав через сильні мігрені і навіть пройшов ем ер те.
бо побоювався, що має пухлину мозку. Цей страх, що час може бути обмеженим, став ключовим елементом персонажа Джона Крамера. Воннелл використовував кожну вільну хвилину, щоб, щоб писати сценарій майбутнього фільму. Джеймс Ван мав концепцію, початку та завершення, але саме Воннелл заповнював сюжет і придумував розвиток подій.
Я міг чути дзижчання факсу, коли писав фразу «Do you want to play a game?». Це був найбанальніший офіс у світі. Ідеальне місце, щоб вигадати пекло. Лі Воннелл, інтерв'ю для Фангорія дві тисячі четвертого року.
До «Пили» Джеймс Ван не був голлівудським режисером. Він був молодим випускником кіношколи, який певний час підробляв техніком монтажу. Він збирав рекламу, весільні відео і навіть корпоративні ролики. Інколи знімав промо для місцевого кабельного телебачення. Джеймс жартував, що знає, як зробити страшним навіть ролик до прального порошку. Але вже тоді Ван мав чітке бачення. Він мріяв зняти фільм, який лякатиме не кров'ю, а ситуацією.
Він розповів невелику передумову фільму, де двоє хлопців у ванній кімнаті сварилися. Один мав вбити іншого, і я подумав, це досить добре. Коли мені не подобається якась з ідей Джеймса, я кажу, так, це добре. Тож я відповів, це добре, а він такий, о, я зателефонував Джеймсу знову і сказав, ні, ні, почекай, це дійсно добре. Джеймс мав бачення, воно було в його голові два роки. Перше, що сказав Лі, що мені доведеться сісти і слухати, як Джеймс буде розповідати мені кожен кадр, і, можливо, я збожеволію. <laughs> Бачення Джеймса – це те, що ви отримаєте під час перегляду. Це було б неможливо, якби фільм з самого початку був студійним.
Сценарій «Пили» був готовий, тож Джеймс Ван і Лі Воннелл почали надсилати його до різних студій – Miramax, Paramount, Dimension Films, New Line. Відповідь була однакова. Надто темно, надто дивно, надто дешево виглядає, ніхто не піде на фільм, який відбувається в одній кімнаті. Тоді Ван запропонував зробити короткометражку за мотивами сценарію, щоб показати потенційним інвесторам, як виглядатиме фільм. У дві тисячі третьому році вони зняли дев'ятихвилинний короткометражний фільм з робочою назвою «Пила», де Воннелл сам зіграв роль Адама, чоловіка, який потрапив у пастку, що має назву «Зворотній капкан». Фільм зняли за декілька днів на позичену камеру, менш ніж за тисячу доларів. В результаті короткий метр показали на фестивалі Sundance Film. Там його побачив продюсер Грег Хоффман з Evolution Entertainment.
Він був настільки вражений, що запропонував профінансувати повнометражну версію.
Це ж Голлівуд, заради Бога. Ніби наш маленький фільм буде помічений, знаєте. Режисер – початківець, актор – початківець. Тож, сидячи в літаку дорогою в Лос-Анджелес, ми думали, що це марна трата грошей.
Evolution профінансували зйомки з бюджетом близько одного і двох мільйонів доларів і показали готовий фільм на ринку в Торонто. Там «Пила» наробила шуму. Фільм порівнювали з «Сім» Девіда Фінчера, але з пастками та божевільним фіналом. А що ж по Lionsgate? Коли сценарій «Пили» тільки потрапив до кількох незалежних компаній у США, Lionsgate була однією з перших, хто прочитав його. Але вони відмовились. У дві тисячі третьому році студія вважала, що сценарій «Пили» надто дивний і надто ризикований для кінотеатрального релізу. І ось момент, який змінив все. Після прем'єри на фестивалі в Торонто Lionsgate передумала. Вони купили права на дистриб'юцію по всьому світу, вклавши близько двох мільйонів доларів у маркетинг. А це вдвічі більше, ніж коштував сам фільм. А головне, саме Lionsgate вигадала культову фразу «If it's Halloween, it must be Saw» і вирішила випускати кожну нову частину саме в жовтні, зробивши «Пилу» головною подією Хеллоуіну на роки вперед. У дві тисячі третьому році Джеймс Ван вперше ступив на знімальний майданчик «Пили». Він мав вісімнадцять днів, одну локацію і бюджет в один мільйон доларів. Більшість фільму зняли в одному приміщенні – старому фабричному складі в Лос-Анджелесі. Ванну кімнату збудували з нуля всередині складу, бо справжні туалети орендувати було дорого. Команда не мала грошей на декорації, вони знайшли закинуту кімнату, додали трохи іржі, мотлоху та кілька відер фальшивої крові.
Клаустрофобія всього. Я маю на увазі, що спочатку ми писали так, що кожна сцена була всередині, без екстер'єру, і це продовжувалося аж до готового фільму. Думаю, що за весь фільм було знято лише три кадри екстер'єру.
Все було знято в приміщенні, все було всередині, одна сцена за іншою. Я хотів зробити дуже клаустрофобічний фільм, де стіни огортають персонажів у міру розвитку подій.
Джеймс Ван сам ставив світло, використовуючи замість професійного освітлення на майданчику лампи з Ікеа. Джеймс малював схеми кадрів у звичайному блокноті, часто знімав власноруч, тримаючи камеру на плечі, та буквально спав на знімальному майданчику. Через обмежений час та бюджет Джеймс майже не знімав дублів. Більшість сцен, які ви бачите в фільмі, зроблені з першого, максимум з другого дубля. В один день могли знімати до сорока сцен. Кожен знімальний день обходився команді близько п'яти тисяч доларів. Пам'ятаємо, що загальний бюджет фільму складав один мільйон. Сцени у ванній кімнаті були зняті за шість днів, флешбеки за чотири, решта у божевільному темпі. Всього вісімнадцять днів.
Ми зняли шістдесят відсотків фільму за шість днів. Це нечувано. Ми працювали як у британських розбійниках, але ми отримали чудовий результат, і я пишаюсь тим, що можу сказати, що я був серед цієї неймовірної команди.
Через обмеження вони навіть не могли зняти всі плани, тому частину сцен Ван домонтовував із фотографій. Так, деякі кадри, які ти бачиш у фільмі, це звичайні фотографії, які рухаються під музику. Монтаж Джеймс Ван робив власноруч на старому Mac джі чотири, де одна сцена експортувалась понад двадцять годин. Щоб приховати зерно та нерівне освітлення, було накладено брудний фільтр. Саме так Ван випадково створив унікальний стиль пили. Джеймс Ван створив і власну мову жаху – швидкий монтаж, коли камера обертається навколо персонажа, а потім різко влітає у дію. Джеймс хотів, щоб глядач не просто дивився фільм, а відчував замкненість, клаустрофобію і паніку. В одному інтерв'ю Ван сказав:
Я не міг дозволити собі ефекти, тому створював емоції монтажем.
«Згодом це стане візитівкою Вана, яку режисер повторить у «Астралі», «Заклятті» і навіть у «Форсаж сім». Команда «Пили» складалась із людей, які вірили в ідею. Багато хто працював за символічну плату або безкоштовно. На знімальному майданчику панував хаос. Лампи перегорали, кондиціонер не працював, хтось розлив бутафорську кров, але Ван казав: «Не чіпайте, це виглядає навіть краще». І так, випадковість за випадковістю, народжувався унікальний стиль «Пили».
Дух цього кіно, коли кожен з'являється і робить свій неймовірний внесок, робить це з любов'ю та пристрастю, явно не заради грошей, Це ніби я почуваюся благословенним. Я ніби кажу: «Боже, нам так пощастило. Подивіться на цю неймовірну команду, яку ми зібрали. Нам неймовірно пощастило».
Цікавий факт, що через двадцять років після прем'єри першого фільму оператор мікрофона Спід Ретліф стане мемом через одну з фотографій зі знімального майданчика. Кастинг був справжньою грою на виживання. Через обмежений бюджет Лі Воннелл грав одну з головних ролей. На роль лікаря Гордона запросили відомого на той момент Керрі Елвеса. Керрі згадував, що кожне слово Вана мало вагу. Основна ідея Джеймса Вана полягала в тому, що герої фільму не просто жертви, а психологічно зламані люди. Він просив акторів не грати страх, а відчувати втрату контролю. Головного лиходія Джона Крамера вирішили довірити Тобіну Беллу. І ось цікавий факт. Спочатку Тобін думав, що роль буде дрібною, просто труп у кімнаті. Але коли прочитав фінал, де його персонаж піднімається з підлоги, сказав: «Я мушу це зіграти. Це геніально».
Для мене це був дуже унікальний фільм про трьох хлопців, замкнених у кімнаті, який був дуже незвичайним у своїй простоті, тому що ніхто не знімав фільмів про трьох хлопців, замкнених у кімнаті на той момент. І кінцівка була чудовою.
Тобін Белл лежав на підлозі майже шість днів поспіль. Ван не хотів манекенів, він хотів реального тіла, реальної присутності. Джеймс Ван жартував: Тобін зробив більше для нашого фільму, ніж наш бюджет. Белл погодився, бо йому сподобалась ідея вбивці, який не вбиває, а також сценарій, який актор вважав розумнішим, ніж звичайні слешери. Пастки у першій пилі вигадали Джеймс Ван і Лі Воннелл. Усі пастки були справжніми фізичними об'єктами, без сі джі ай. Під час проектування механізмів команда надихалась улюбленими фільмами Вана та Воннелла «Куб», «Сім» та «Повсталий з пекла». Усі механізми створювала маленька команда художників-постановників. Вони працювали в орендованому ангарі в Лос-Анджелесі, де з металобрухту зварювали кожну пастку вручну. Більшість деталей купували вживаними. Команда шукала металобрухт навіть по промзонах та сміттєзвалищах, щоб вкластись в мізерний бюджет п'ять тисяч доларів. Кожна пастка мала реальні рухомі частини, жодної комп'ютерної графіки. Ван наполягав, що все, що бачить камера, все, що обертається або ріже, має бути справжнім. Усього в першому фільмі було близько десяти пасток, хоча в кадрі ми бачимо лише чотири. Пастки реально працювали, але, звісно, з безпечними обмеженнями для акторів. Одна з найвідоміших пасток у фільмі – ведмежий капкан. Вона справді могла розкритись і розірвати голову манекена. Пастка мала пружинний механізм і металеві щелепи, які контролювали вручну за допомогою тросів. Під час зйомок акторка Шоуна Сміт, яка зіграла Аманду, одягала пастку вагою понад десять кілограмів на голову. Механізм доводилось підтримувати спеціальними тримачами, щоб не пошкодити шию акторки. В різних інтерв'ю Шоуна Сміт згадувала, що хворіла під час зйомок культової сцени, де Аманда прокидається з ведмежим капканом на голові. Шоуна мала температуру тридцять вісім і почувала себе, легко кажучи, не дуже добре, але все ж була змушена одягнути пристрій. Джеймс Ван посадив її на стілець, навколо якого збудували кругову доріжку для візка з оператором, який їздив навколо акторки, поки та намагалась вибратись з пастки. Шоуна також згадувала, що після зйомки своєї сцени ще довго не могла зняти запах металу зі шкіри. Джеймс Ван завжди підкреслював, що кожна пастка – це моральне віддзеркалення гріхів жертви. Джон Крамер не вбиває, він перевіряє, чи цінують люди своє життя. Механізми виглядають не як кара, а як випробування. Ця концепція зробила пилу унікальною. Питання до глядачів: Джон Крамер – геній чи психопат? Напишіть вашу думку. Ляльку Біллі, найвідомішого символа пили, вигадали не за сценарієм, а під час підготовки до зйомок. Джеймс Ван не міг дозволити собі ще одного актора для важливої за сюжетом сцени, тому вирішив створити ляльку на триколісному велосипеді, щоб передавати послання від імені лиходія. Біллі зробили буквально з підручних матеріалів: голову з гіпсу, очі – пластикові кульки з дитячого магазину, костюм – вживаний дитячий смокінг, велосипед з часів короткометражки. Ван сам розмалював ляльку, і це стало культовим образом. Сміх Біллі, до речі, теж записав Джеймс в домашній студії на звичайний диктофон. Найсильнішою стороною пили став її саундтрек. Темний, металевий, механічний. Його автор Чарлі Клаузер, колишній клавішник і продюсер культового гурту Nine Inch Nails. Ван і Воннелл познайомились з Клаузером через спільного знайомого в Лос-Анджелесі. Вони показали йому короткометражку «Пила», і той був настільки вражений ідеєю, що погодився написати музику за символічну суму, лише щоб бути дотичним до проекту.
Починається з цієї дуже впізнаваної дзвінкої мелодії, яку я семплував і змусив її грати цю дуже просту маленьку гіпнотичну фразу, яка була своєрідним натяком на традицію трубчатих дзвіночків та тему Гелловіну, де був якийсь лінійний мелодійний елемент, який просто повторювався і міг би сформувати основу всього треку.
Цей прийом став основою саундтреку «Hello Zepp», фінальної теми, яка лунає в кульмінації, коли доктор Гордон розуміє, хто такий конструктор. Зараз цей трек – один із найвідоміших музичних моментів у сучасному горорі, який повторюється у кожній частині франшизи «Пила», змінюючись, але завжди впізнавано. Загалом музичний супровід до першої «Пили» коштував близько двадцяти п'яти тисяч доларів. Клаузер працював практично без команди, усе сам. Битва за життя франшизи відбулась в кабінеті Американської асоціації, що присвоює фільмам рейтинги. Перша версія «Пили» отримала рейтинг ен сі сімнадцять. Це найсуворіший рейтинг у США. Фактично, заборона на широкий прокат. Причина – надмірний психологічний тиск і надреалістичні сцени катувань. Джеймс Ван наполягав, що фільм не показує насильство напряму. Усе працює через уяву глядача. Після дискусії автори отримали рейтинг R. Це рішення дозволило вперше показати «Пилу» в кінотеатрах у жовтні дві тисячі четвертого року. У США глядачі виходили з залу блідими. Деякі сцени настільки шокували, що в окремих кінотеатрах ставили попередження «Не рекомендується людям зі слабкими нервами». Критики розділились. Одні називали «Пилу» шедевром сучасного хорору, інші – порнографією насильства. Але Джеймсу Вану і Лі Воннеллу було байдуже. Їхній маленький студентський проект став символом хорору двохтисячних.
Ми зняли фільм за вісімнадцять днів, ми репетирували, ми знімали хронологічно, щоб сцена в туалеті була фінальною. Я пам'ятаю, що у нас був один дубль, пам'ятаю суперечку між продюсером, оператором та Джеймсом Ваном. Типу, це остання сцена, ми не можемо зняти її з одного разу. Але за графіком залишалось часу всього на один дубль. Пам'ятаю, як камера зробила коло, і що ви бачите на екрані? Дубль, який був знятий, це єдиний дубль. І, до речі, Джеймс підійшов до мене потім і такий: ти зробив це. Я був такий щасливий. Я бачив ту реакцію в кінотеатрах, про яку ти говориш, тому немає нічого приємнішого, ніж правильний фінал. Тому що ти знаєш, що кінцівка фільму – це те, що люди забирають з собою, йдучи з кінотеатрів. Це були найвеселіші дві хвилини для мене.
Більшу частину «Пили» Джеймс Ван монтував сам, щоб заощадити на постпродакшені.
Фільм коштував всього один і два мільйона доларів. Це смішний бюджет навіть для незалежного кіно двохтисячних. Для порівняння, тоді середня романтична комедія коштувала двадцять п'ять мільйонів доларів. За перший вікенд «Пила» зібрала вісімнадцять мільйонів доларів, окупила себе за кілька годин після прем'єри. Загалом з бюджетом один і два мільйони доларів світові збори склали понад сто три мільйони. Після першого успіху Lionsgate зрозуміли, що шукали платину, а знайшли золото. Фільми почали виходити регулярно, щороку до Геловіну, створивши традицію геловінського хорору. Загалом франшиза «Пила» з урахуванням «Спіралі» та «Пила Ікс» заробила понад один мільярд доларів у світовому прокаті. «Пила» народилась не в студії. Вона народилась серед мрій і скромних ідей колишніх студентів кіношколи. «Пила» – це не лише про виживання, це про вибір. Бо іноді, щоб створити щось велике, потрібно відрізати все зайве, навіть страх.
Game over.